Кількість депутатів визначається тим, скільки депутатів може охопити при спілкуванні з мешканцями. Ну, наприклад, 10 тисяч при такому місці, як місті Рівному, один депутат спокійно може спілкуватися з 10 тисячами людей. Це 15 багатоповерхових будинків. Тому для міста Рівного дійсно було б достатньо. Ну, для Гощі там інша пропорція була б, наприклад, для Києва ще інша. Але для таких міст, як Луцьк, Рівне, дійсно достатньо було б чоловік 22. Чому ж це важливо? От ви спитали, як домовлялися з депутатами. Кожен депутат йде на вибори і хоче зробити щось для свого району, що природньо. І очевидно, коли ділиться бюджет, кожний депутат хоче, щоб йому щось дали, щоб він показав перед своїми виборцями, що він же ж не просто обраний, а від нього якась користь є. І коли 42 депутата просять, то можуть розтягнути так бюджет, що просто нічого не залишиться, ну, наприклад, для того ж стадіона. Тому забезпечити 20 там, чи 15 депутатів, дати їм можливість щось реалізувати, корисне для міста, і лишити на якісь стратегічні цілі бюджет, це просто набагато легше. І друга величезна помилка те, що депутати заходять під партійними списками. Ви знаєте, я пам'ятаєте, я завжди був противником цього, тому що спускають з Києва завдання кожній партії, і вона мусить під козирьок це все робити. А у депутата насправді завдання інше. Є депутат від Басовкута, його завдання зробити так, щоб в Басовкуті було краще. Є від мікрорайону Північного, ніякої іншої мети немає. Ми не займаємося загальнодержавними проблемами, ми не міняємо законодавство. Ми в межах діючого законодавства хочемо зробити щось корисне для свого міста.